На неуважність з боку виборчої дільниці нарікає черкащанин Євген Чуб. Він один із тих, хто не отримав запрошення на вибори. В чому справа, чоловік прийшов з'ясувати на своє місце голосування.
Зараз вже двадцять друге число, а мені до цього часу не прийшло запрошення на вибори. І я прийшов у свій виборчий округ перевірити, значить, чи я є в списках, чи немає. Я зайшов, перевірив, а спитав, чому, чому немає запрошень, вони мені відповіді конкретно, конкретної не дали.
Голова дільниці пояснює, всі запрошення рознесені громадянам ще два тижні тому. Працівники дільниць власноруч вручали їх людям. Тому своєї вини у тому, що хтось не отримав запрошення, не бачать. Кажуть, справа не тільки у виборчій системі, а й у самих виборцях.
Всі ці запрошення, якщо людини немає вдома, вони де залишаються? Вони залишаються в поштовій скриньці. А ви розумієте, менталітет нашого сусіда. Йому щось не подобалось, він витягнув з тієї поштової скриньки якусь газету. Кинулось те запрошення, воно так і залишилось. Тому казати, що не принесли, такого не може. Ми однесли всі запрошення, які були подані нам згідно з Держреєстру, згідно наших попередніх списків.
Представники комісії відзначають також млявість виборців, які не мають змоги самостійно прийти на дільницю і змушені голосувати вдома. Заяв від них обмаль. Передбачається, що звернень побільшає у день виборів, але нічого зробити вже не вдасться.
Перших дві, два тижні, от ми рознесли коли запрошення, перших два тижні було більш-менш спокійно. Основна маса йшла на минулому тижні. Ми занесли, занесли до Держреєстру на уточнення порядка чотирнадцять заяв. Порядка чотирнадцять заяв, але я так не думаю, що це прийшли всі. Це все ж залежить від особистості людини, настільки вона відноситься до виборів з розумінням.
Олексій Хуторний, Віктор Наточий, ВІККА Новини.